Доброго дня! Урок номер п'ятнадцять. Сьогодні ми з вами познайомимося з гамою ля мажор. Гама ля мажор має три дієзи. Давайте пригадаємо з вами порядок дієзів біля ключа. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Якщо гама ля мажор має три дієза, то це будуть фа дієз, до дієз, соль дієз. І так, заспіваємо разом гаму ля мажор. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля. І назад. Ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі, ля. Співаємо стійкі ступені. Ля, до дієз, мі, ля. А тепер нестійкі з їх розв'язанням у стійкі. Сі, в ля, ре, в до дієз, фа дієз, мі, соль дієз, в ля. Добре, а тепер заспіваємо два тетрахорди, нижній і верхній. Нижній тетрахорд складає чотири нижніх ступені гами, а верхній чотири верхніх ступені гами. І так, нижній тетрахорд. Ля, сі, до дієз, ре, верхній, мі, фа дієз, соль дієз, ля. А зараз ми побудуємо разом ввідні ступені та головні тризвуки з їх оберненням. Так, напишемо спочатку знаки. Це буде нам вказувати, що це тональність ля мажор. Фа, до, соль. Три дієзи. І так, пригадаємо, що таке ввідні ступені. Ввідні ступені – це ті ступені, які вводять нас в тоніку. Тоніка ля – це перший ступень, верхній ввідний ступень – це сі, це другий ступень, і нижній ввідний ступінь – це соль дієз. Соль дієз, ля, сі, ля. А тепер побудуємо головні тризвуки з їх оберненням. До головних тризвуків відносяться тоніка, тонічний тризвук, субдомінантовий, домінантовий тризвуки. І так, будуємо тонічний тризвук. На першому ступені він будується ля, до дієз, мі. Його перше обернення – тонічний секстакорд. До дієз, мі, ля. І друге його обернення – тонічний квартсекстакорд.
Ля і мі сюди, ну не дуже видно. Так. Тепер будуємо субдомінантовий тризвук. Пригадаємо, що субдомінантовий тризвук будується на четвертому ступені. Четвертий ступінь – це в нас буде звук ре. Ре, фа дієз, ля. Субдомінантовий тризвук. Перше його обернення субдомінантовий секстакорд фа дієз, ля, ре. І друге його обернення субдомінантовий квартсекстакорд ля, ре і фа дієз. Так, тепер побудуємо домінантовий тризвук з його оберненнями. Так, також знаки, не забуваю про них. Домінантовий тризвук будується на п'ятому ступені, і це буде звук мі. Домінантовий тризвук мі, соль, дієз, сі. Перше його обернення домінантовий секстакорд соль, сі, мі. І друге обернення домінантовий квартсекстакорд сі, мі, соль, дієз. Все.
Три.
Завдання номер два. Потрібно заспівати двоголосні вправи. Я спочатку зіграю і заспіваю перший верхній голос, а потім зіграю і заспіваю нижній голос. І так, <clears throat> верхній голос. Ля, сі, до, ре, мі, ре, до, сі, ля, соль, ля. Тепер співаю нижній голос. Ля, соль, фа, мі, ре, ре, до. Друга вправа. Співаю верхній голос. Ля, соль, ля, соль, ля, сі, до, сі, соль, ля. Тепер нижній. Ля, соль, фа, мі, ре, до, ре, мі, ре, ре, до, сі, ля. Завдання номер три. Потрібно побудувати збільшену кварту та зменшену квінту у тональності ля мажор з розв'язанням.
Три.
Давайте з вами пригадаємо, що збільшена кварта буде будуватися на четвертому ступені. Це буде звук ре. Будуємо ре, соль дієз.
І розв'язується збільшена кварта у сексту. Розходяться звуки. Соль дієз пішов в ля, а ре пішов до дієз. Тепер будуємо зменшену квінту. Зменшена квінта то буде обернення збільшеної кварти. І буде будуватися вона на сьомому ступені, це соль дієз. Так, це зменшена квінта. Соль дієз і ре вгору, ре. Звуки будуть сходитися. Ре піде в до дієз, а соль піде в ля. Так, побудували. Домашнє завдання. Потрібно співати та грати гаму ля мажор. У ній стійкі, нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені, головні тризвуки з їх оберненнями. Потім скласти мелодію у ля мажорі на даний ритм. Він у вас є. Помітьте, що розмір три восьмих. І не забувайте, що в ля мажорі буде три дієзи. Свою власну мелодію складіть. І третє. Побудувати всі відомі інтервали від звуку ля. Всі прості інтервали, які ми з вами вчили.